Мій тато пішов на фронт, вернувся з фронту. Їх двох вернулося з фронту, то всі були забиті. Тато каліка прийшов. І так що татові дали <clears throat> помочі, дали такої помочі, то було 7 рублів. 7 рублів було. І ми так бідні переживали, і так, що мали, продавали, і так віктувалися. В селі не було ні крамниці, ні нічого. Ми ходили до Миколаєва пішки, до Комарна пішки. Отак було, доню. А муку то змо везли зі Львова, то привезли на Дубину, а з Дубини на плечох 17 кілометрів несли люди, щоб пересвяткувати святий щедрий вечір. Отаке було добро.